Ем, взагалі, для чого воно існує? Воно застосовується як допоміжний засіб регулювання дорожнього руху. До нього належать різне огороження і світлове сигнальне обладнання, ось таке. Е, в місцях будівництва, реконстру-, реконструкції та ремонту доріг. Далі, е, до м, будівельного огородження чи дорожнього обладнання ми використовуємо і відносимо попереджувальні світлові круглі тумби, які встановлюються на розділювальних смугах або острівцях безпеки. Також вище зазначені е, напрямні стовпчики з правого боку червоного кольору, з лівого білого кольору, які призначені для забезпечення видимості зовнішнього краю узбіч і небезпечних перешкод в умовах недостатньої видимості. Вони позначаються вертикальною розміткою і повинні бути обладнані світлоповертачами праворуч червоного кольору, лівого, ліворуч білого. Далі, дуже важливе місце відіграють опуклі дзеркала для розширення оглядовості. Вони допомагають водіям транспортних засобів, які проїжджають перехрестя, краще зорієнтуватися е, на місцевості і допомогти е, покращити оглядовість. Далі, дорожні огородження на мостах, шляхопроводах, естакадах, насипах, е, різних підйомах тощо. Вони такі металеві, теж з світловідбивальним елементом. Пішохідні огородження в небезпечних місцях, вставки розмічувальні дорожні. Вони створені для поліпшення орієнтування, і вони теж ось такі світловідбиваючі. Ой, так. Також примусові е, засоби для зниження швидкості, шумові смуги для піз-, для підвищення уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках доріг, особливо коли це монотонна їзда і м, потрібно швидко ск-, е, зреагувати. Так звані е, шумові смуги. Вони підвищують концентрацію і увагу водіїв. Тому в нас завтра ще залишаються тести, світлофори.